Туки-туки, тепер ти мене наздожени.
У нас в готелі дитяче свято. Але двір не готовий. І ти не готовий.
А я швидше назбираю. Ось. Ну і нехай. Зате я першою додому добіжу. Я перша, я перша. Ой. Як це Михась мене обігнав. Ух, скільки всього для мене. Чур я перший туди.
М. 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 А? Його тут чекають, а він гриби збирає. Швидше. Увага! Виступає ведмідь. Ой, не бійтеся, дітки, це наш співробітник Тимон. Поаплодуймо. О.
<laughs> А тепер хто швидше скотиться?
А? М?
Ух! Ух!
А? О. О.
Наздожени! Ура, ура! Давай кататися!
Браво! Браво! А тепер частування. М?
А-а-а! Давай сильніше розгойдуй! Гей, Михасю, давай ще качай! Сильніше! Михасю, оце фокус!
Ось тут ти з головою, а там без голови.
Здрасте.
Ну що за безголовий помічник?
Ну, дядю.
А, дякую, що виручили. Будемо раді бачити вас знову в нашому готелі.
Час додому, Михасю. Тільки чур голову не губити.
М?
Ура! Смугастий фокуси привіз! А я теж знаю фокус. Увага! Фокус, покус, трулля-ля! Фокус, фокус, трулля-ля! Михасю, а тепер твоя черга. <laughs> Класний фокус, Михасю!
Ой-ой. Михасю потрібен інший фокус. Ура! Фокуси! Заходьте! От, це вони фокуси показують. Фокуси, фокуси, фокуси! А я теж один фокус знаю. Це що, я тепер теж фокусник? <laughs> Ага. Фокус! Фокус! Тру-ля-ля! Ой. <laughs> Опля! А тепер увага! Цвях програми! Фокус, покус, тру-ля-ля! Покус, фокус, тру-ля-ля!
Ура! І знову фокуси! Вистава продовжується! Михасю, давай грати в цирк. Почекай! Давай я буду дресирувальником, а ти будеш ось, як на картинці. Нікуди не йди, я зараз. Зараз, зараз, зараз пограємо ми в цирк. Зараз, зараз, зараз пограємо ми в цирк. Але оп, Михасю! Ех, ну й добре, без тебе впораюсь. Сьогодні будемо грати в цирк. Я буду дресирувальником, а ви будете дресировані, як на картинці. Але оп! Але оп! Але оп! Хм. От надресирую вас, і ми теж поїдемо на гастролі.
Ох, які ж ви нетямущі! Не дресируєтесь зовсім. Ух ти! Це якраз той, хто мені потрібен. Браво, браво! Браво, браво, браво! Зроби ще цирк! <laughs> Давай грати в цирк. Я буду дресирувальником, а ти будеш ось, як Михась на картинці. О, Михась прийшов.
Ого! Так ви, значить, циркові друзі? Ну, досить вам вже один одного обіймати. Давайте краще цирк грати. На арені цирку дресировані хлопчики. Але оп! Але оп! Оп, оп, оп! А тепер смертельний номер! Але оп! Молодці, хлопчики! А завтра ми з вами поїдемо на гастролі.
Так, так, так. І куди ж усі мультики позаховувались? Хм, почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!